Вітаю вас! Відомо, що талант – Божий дар. Та тільки в праці він розквітає, як ото хлопчаків та дівчаток Кам'янської школи-інтернату. Про це і наш сьогоднішній випуск.
Сонячний зайчик і коник, що скаче, дитинство моє. Жайвір високий і перші уроки, дитинство моє. Світ із любові і сни кольорові, дитинство моє. З ярмарку пряник і молодість мами, дитинство моє.
Пригадуйте маленького принца. Якщо на небі спалахують зірки, значить це комусь потрібно. На творчому небосхилі Кам'янської школи-інтернату вже тридцять п'ять років сяють зірочки, які радують і батьків, і вчителів, і широку аудиторію, що гідно оцінює таланти юних. А проростає зерно творчості на позакласних уроках, коли є час відпочити від напруженого дня. Тоді в усій школі кипить робота душі і серця. Адже чим би не займались хлопчаки та дівчатка, у будь-яку справу мають вкладати частку себе. Тоді вийде шедевр. Бісероплетіння, вишивка, в'язання стали улюбленими заняттями серед школярів. П'ять років, як в школі-інтернаті, своїми руками створюють композиції з природного матеріалу. Протягом року діти збирають квіти, листочки, різні камінці, щоб потім з них зробити неповторні картини. Своє натхнення юні флористи черпають в різній літературі, в інтернеті, малюють самі. Вже три роки поспіль дівчаток запрошують до Києва на всеукраїнський конкурс флористів. Катя Лега – призер цьогорічного конкурсу. Приємно, що роботи кам'янських майстринь визнані як професійні. Хто знає, можливо, це захоплення для когось із дівчаток вплине на їхній професійний вибір.
Я занимаюсь флористикой.
Пять лет. Мне нравится работа. Делаю красивые подарки своими руками. Мои работы в Запорожье, в Киеве, в Токмаке, в Петровске.
Дітки вчаться працювати з природним матеріалом у нас з початкових класів, з підготовчого класу. І коли вже вони стають більш старшими, то це вже для них не представляє такої складності, їм дуже цікаво, їм це подобається. Вони прикрашають вдома свої квартири вже роботами, які створені своїми руками. Дарують подарунки на свята педагогам, рідним, подарунки, які вони створюють своїми руками. І це їм дуже подобається.
Шість років у школі-інтернаті виходить газета «Райдуга». Майбутні журналісти переймають досвід старших. Не відразу народжується номер. Дискусії, обговорення стали нормою. А вже потім з'являється свіжий випуск видання. Гордістю та славою школи-інтернату є колектив танцю «Ритм». У дві тисячі сьомому році йому надали високе звання «Народний». Танцюристів «Ритму» добре знають на різних обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних конкурсах. Лауреати сьомого всеукраїнського фестивалю дитячої творчості «Повір у себе», володарі гран-прі Всеукраїнського фестивалю дитячої хореографії «Веселкове коло», учасники другого міжнародного фестивалю народної творчості «Веспремські ігри» в Угорщині, а ще дипломанти другого міжнародного хореографічного фестивалю «Містерія Данс» дві тисячі сім, дев'ятого всеукраїнського відкритого фестивалю «Дніпровські зорі» дві тисячі дев'ять, неодноразові переможці всеукраїнського конкурсу «Таланти твої, Україно». Керівник колективу Ірина Вікторівна Китманова для хлопців та дівчат добрий порадник, розуміє проблеми та бажання кожного.
В ансамблі танцю «Ритм» займається більше понад сімдесят п'ять дітей з вадами слуху. Є старша група, середня група і молодша група. Діти займаються протягом тижня і тренажем народного танцю, і класичного танцю. Також вони вчаться говорити, спілкуватися, вони вчаться жити в колективі. Цей колектив є надбанням нашої школи, тому що такий дитячий колектив є в Україні єдиний на сьогодні.
Катерина Лисиця – колишня вихованка школи-інтернату. Зараз працює тут вихователем, учителем української жестової мови. А колись, як і ці хлопчаки та дівчатка, танцювала також в ритмі.
Я сама танцовщица коллектива ансамбля «Ритм». Танцую, конечно, с третьего класса. Начала, ну, первый танец это было «Облака». Потом уже начинаю подняться. И первые родители в Одесса «Молодая гвардия». Был, тоже получила хорошее место. Последний раз где-то было в следующем году. Заняла хорошее место в Веспремские игры в Одесса «Молодая гвардия». Получили хорошее место, и нам дали путевки поехать в Венгрию. Мы, конечно, первый раз были так в шоке, первый раз едем за границу.
Я люблю танцевать, он мне очень нравится. Мы ансамбль «Ритм» всего занимает тринадцать лет. Мы ездили по городам, путешествовали, вы видели знаменитые, много друзей знаем.
Мы каждый год едем в конкурсы и разные города. Эм, Мы всегда стараемся красиво танцевать.
Мы танцуем народный танец, испанский, минера, рок-н-ролл, европейский украинец.
Мы много побеждали. Мы победили на, на Зустріч мрії в Днепропетровске. И в этом году мы будем ехать в сентябре в Киев.
Мне тоже очень нравится танцевать. И как мы очень много танцуем, в разные города ездим.
У великому такому світі ми не розуміємо багато. Як же нам дорослим пояснити, що не треба нашу землю руйнувати?
З тих пір, як офіційно визнана жестова мова, в школі-інтернаті прагнуть розвивати її. І не тільки на уроках. Серед школярів і педагогів стала популярною жестова пісня. Навіть конкурс є на краще виконання.
Зажгите свечи в день, когда в мире столько зла, что даже Бог закрыл от нас лицо. Зажгите свечи, когда хоронит сына мать, зажгите свечи, когда за окнами война, Когда мы все сошли с ума, но Бог еще не бросил нас. Зажгите свечи.
Пишається школа-інтернат і успіхами юних спортсменів. Баскетбольні команди навчального закладу кожного року стають переможцями у всеукраїнській спартакіаді «Повір у себе» серед глухих спортсменів. Так минулого року хлопці були третіми, а дівчата вийшли в лідери. І цього року знову їдуть в Артек. Серед юних баскетболістів є члени збірної області та України, а дехто і після закінчення школи рухається спортивними сходами до нових перемог.
Наша компания дружная. Мы едем по Украине, в город Киев, Харьков, Артек, Днепро, Днепропетровск, Запорожье, Сумы. Мы выиграли первое место по Украине. Мы это году поехали в Артек. Буду соревноваться.
А ще школярі завзято грають у стрітбол, міні-футбол, беруть участь в різних командних першостях. Їм є на кого рівнятися. Це Юлія Топчиєва та Олександр Білоблоцький, учасники двадцять перших літніх дефлімпійських ігор, волейболісти. Стояти поруч з ними, спілкуватися – велика честь для початківців. Зараз стихло гамірне життя в шкільній оселі. Всі на канікулах. До осені. А потім знову до країни знань. Нова творча хвиля підхопить нові таланти, засяють нові зірки.
Политики, войны и годы мир делят по разным законам.
На дальних и близких, своих и чужих, границы, края и кордоны.
Но совесть границ не имеет, и мир потому выживает.
Что мы не забыли сердечный закон.
Чужих детей не бывает. Бывают чужими игрушки, мы с детства об этом все знаем.
Конфеты и плюшки, медведи и пушки, от зависти Мы умираем.
И только став старше намного, вдруг истину мы открываем.
Чтобы мир уцелел, надо помнить одно:
Чужих детей не бывает. Чтобы детям земли жить без страха и слез, мы сердца для любви открываем. Эту песню для всех отправляем в полет. Чужих детей не бывает.
Идеи вожди и свободы нас ласковой цепью сплетают. Но вожди ненадолго, идеи как дым, и цепи со временем тают.
Но ради грядущего детства людей, что еще подрастают, встань рядом, дай руку, услышь свое сердце. Чужих детей не бывает. Чтобы детям земли жить без страха и слез, мы сердца для любви открываем. Эту песню для всех отправляем в полет. Чужих детей не бывает.
Говорять, бажання – рушійна сила душі. Душа без бажань застоюється. Тож треба бажати, щоб діяти, і діяти, щоб бути щасливим. І вчимось цьому у дітей. А також плекаймо їхні таланти. Залишайтесь з нашою програмою і надалі, і дивіться її на телеканалі Запоріжжя. Хай щастить вам. До зустрічі!